У селі Нижня Апша на Тячівщині прокладають вуличні мережі газопроводу. Місцеві мешканці активно підключилися до цієї справи. Біля власних осель допомагають навіть жінки. Воно й зрозуміло, адже під час опалювального сезону доводиться кочегарити саме їм. Чоловіки здебільшого перебувають на заробітках, а будинки в цьому селі чималі. Середнє помешкання складається з 40 кімнат. Щоб повністю їх обігріти, на сезон доводиться витрачати 5-7 тонн вугілля, одну-дві машини дров, на рік купувати 5-6 балонів газу. Нині тонна вугілля коштує майже 2 тисячі гривень, машина дров у середньому – 3 тисячі, балон скрапленого газу з доставкою 250 гривень. Усього на підключення до газу очікують у Нижній Апші 4500 будинків, у Топчині – 1000, у Глибокому Потоці – 2000 осель.
Конечно, как не будем топить, легче будет для женщины в доме.
Економія буде, так?
Да. Не будем стоять около этого. Около кочегарки.
За проектом довжина газопроводу високого тиску складає понад 8 тисяч метрів, з них переважна більшість підземного, вартість робіт становить понад 6,5 мільйонів гривень.
Ми документацію виготовили, провели експертизу, знайшли саме головне інвестора, тому що поки що державних коштів замало. Я б сказав, що майже їх немає поки що. Проектно-кошторисна документація цього об'єкта складала до проведення тендеру 12 мільйонів. Після проведення тендеру тендерна оцінка становить 6 мільйонів 400 тисяч.
Будівництво підвідного газопроводу до СМТ Солотвино – це третя черга будівництва, яка дасть можливість газифікувати Нижню Апшу, Топчино та Глибокий Потік, а в майбутньому й селище Солотвино, а відтак перейти до Рахівського району, де газу ще нема зовсім. Для інвестора Василя Дана з села Нижня Апша та його односельчан ця справа дуже важлива. До соціальних та релігійних об'єктів, шкіл, дитсадків, церков та молитовних будинків газ підведуть за кошти інвестора.
Решили проинвестировать и до 15 октября закончить этот газопровод 8,5 километров. 15 октября планируем около 2000 домов, что мы уже запустим газы к отопительному сезону.
Відкрити газорозподільний пункт і підключити блакитне паливо в перші 2000 будинків планують уже до початку опалювального сезону.